Працювати. Добре, мої любі?
Так.
Так, я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку, любі малята. А ви мені повинні відповідати: доброго ранку.
Доброго ранку.
Молодці, мої любі. Так, ой, а що ж тут у нас таке?
Дерево.
Дерево. Та не просте. Щось тут така картинка. А ну давайте почитаємо. Хто кругленький і смачненький, і з віконця скік та скік, втік від баби і від діда до лисички на Хто
Маленький и большой. Маленький и большой.
Колобок. Так, до нас у гості завітав колобок і казочку приніс.
Колобок.
Що?
Казочка.
Почитаємо її.
Казяшку.
Так. Жили собі дід та баба. От якось просить дід: спекла б, бабусю, колобок. А з чого ж пекти? Борошна в нас немає, відповідає стара. А ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, борошно й набереться. Баба так і зробила. Набралось трішки боронця, замісила вона тісто, спекла рум'яний колобок, поклала вона його на віконце, щоб прохолов. А колобок покотився з віконця та почав мандрувати. Котиться він, котиться, а назустріч йому зайчик. Побачив колобка і каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. І що зробив колобок? Побіг.
Той біг.
Біжить собі, біжить дорогою, а тут йому назустріч хто? Вовк.
Вовк.
Колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, заспівай.
Пісеньку співаю.
Яку він пісеньку співав? Мілана, дівчатка, яку пісеньку співав колобок? Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе втечу. Котився, знову котиться веселий колобок, а назустріч йому хто?
Ведмідь.
Мишка.
Ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Побіг, біжить та й біжить, а назустріч йому хто?
Мишка.
Мішка, так, не мішка, а лисичка.
Лисичка.
Ой, побачила колобка і каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай мені ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та почав співати. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, а лисичка гам і з'їла.
Або.
З'їла колобка лисичка, да? А який у нас колобок був?
Да.
Давайте подивимось, який він колобок. Ану, розкажіть мені. Який колобок?
Титошка.
Давайте будемо повторювати за мною. Круглий,
Круглый.
рум'яний,
Кругляный.
красивий,
Красивый.
смачний,
Смачний.
веселий.
Веселый.
Так, а з чого зробили колобок? Колобок із чого зроблений?
Пошел на листик.
Із тіста.
Из тиста.
Запам'ятайте, колобок у нас із тіста. Подивіться, який він смішний, який він веселий. Так?
Красивый.
Так, подобається вам колобок?
Да.
Так. А яка лисичка у нас? Так.
Круглый, красивый.
<laughs> Да. Лисичка у нас, давайте скажемо, яка лисичка. Вона у нас яка? Руда. Повторюйте за мною.
Руда.
Руда, хитра, хитра,
Руда. Хитро. Хитро.
хитра. Правильно, руда і хитра. Що зробила лисичка у казці?
Що лисичка зробила?
Все,
З'їла колобок. Оця лисичка з'їла колобок. Правильно. А скажіть, з'їла колобок.
Еда.
А чому вона з'їла колобок? Чому вона його з'їла?
Потому что она рассказала ему песню.
А, він співав їй пісеньку, а вона взяла його і з'їла. Тому що колобок був неслухняний. Він від діда і баби втік? Втік. Ось, а лисичка була дуже хитра і з'їла колобка. Бачите, яка вона гарна, хитра лисичка, і каже, нема чого без дозволу гуляти по лісу, бо колобок не слухався. Ну що, вам сподобалась казочка?
Да.
Да, молодці. Отак будемо читати казочки. Добре?
Да,
Добре. Ну що ж, ви були молодці, і колобок вам каже, ви чудово працювали, слухали, відповідали. Він каже вам, що ви молодці, і до побачення. До побачення, колобку.
Побачення.